Село Гракове Харківської області. Ще кілька днів тому тут базувалися російські військові. Але під час контрнаступу Збройних сил України окупантів вдалося вибити із населеного пункту. Після військових у село заходить поліція.
Першочергові заходи – це е, по можливості розмінування. Е, На жаль, це зразу не може бути зроблено. По-друге, це е, опитування місцевого населення і е, надання місцевому населенню допомоги. Наступне – це фіксація тих злочинів, які е, зробили російські окупанти.
До поліції звернувся Сергій. Те, що чоловікові довелося пережити, досі не дає йому спокою. Сергій – звичайний роботяга, заробляв на хліб різного роду фізичною роботою. Під час окупації намагався зайвий раз не виходити на двір. Якось уночі, ще навесні, до нього завітали непрохані гості. Озброєні російські солдати увірвалися до будинку.
Пришли ко мне военные домой, вот вломились в хату, не то что вломили, ну зашли с автоматами, все, стали, блин, выходи на улицу, ну угрожая автоматами.
А, да?
Я вышел на улицу, меня не проверяли ни документов, ничего, сразу начали угрожать. Расстреляем и туда-сюда. Пришли сюда, тут два трупа.
Чоловіка завели в кущі навпроти церкви і дали в руки лопату, щоб той вирив яму для двох убитих, що лежали поряд.
Сказали, пойдешь копать. Ну, пошел, а куда деваться, если угрожают автоматами.
Сергій поховав двох незнайомих йому людей. Це були цивільні чоловіки віком близько тридцяти років з отворами від куль на потилицях. Говорить, жах навело те, що в обох були відрізані вуха. Через що так жорстоко катували людей, місцеві лише здогадуються. Говорять одне – селян викрадали окупанти. Таке діялося і в сусідніх населених пунктах.
Я знаю, что пропали три человека, а остальное не знаю.
Слова місцевого жителя підтвердились. У знайдених трупів справді були відрізані вуха. Подібні знахідки трапляються нерідко, стверджують у правоохоронних органах.
У людей мало місце вогнепальні поранення потилиці та були відрізані вуха. Це, на превеликий жаль, не один, не один факт таких звірств росіян. І ще має місце в цьому селищі таких два місця. Вони будуть також оглянуті після проведення відповідних заходів з розмінування. Зараз дуже небезпечно знаходитися тут, тому що по території цього селища розкидані міни.
За якими критеріями окупанти обирали собі жертв, місцеві тільки здогадуються. Кажуть, здебільшого окупацію пересиджували вдома. Дехто навіть не знає, яка ситуація в іншому краї села.
Ну вот сейчас уже стало даже повеселее. Мы хотя бы по улицам ходим спокойно, не опасаясь того, что тебя кто-нибудь может из кустов с каких-нибудь пристрелить. Ну что мы кушали? У нас у всех тут есть хозяйство, есть огороды. Вот на этом мы выжили.
А остальное, главное, что мы выжили, остальное не важно.
Місцеві розповідають, що раніше у цьому селі проживало близько тисячі людей. Зараз же приблизно чоловік сорок. Війна змусила більшість виїхати заради власної безпеки. Але якщо подивитися на житлові будинки у цьому населеному пункті, то стає зрозуміло, що проживати більшість із них тут просто не мала можливості. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».